Комунальників, які близько восьмої ранку вийшли на роботу в середмістя Херсона, атакував російський дрон, поцілив в авто, яким пересувались робітники. Як наслідок травмовано шестеро людей. У них вибухові травми, контузії. Нині поранених комунальників шпиталізували і додатково обстежують. Загалом же ворог не зупиняв ударів по Херсонщині протягом доби. Поранив вісьмох людей, із них двох дітей. І зараз я запрошую до ефіру Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю студія.
Розкажіть, будь ласка, в якому стані потерпілі комунальники і яка ситуація після обстрілів? Загалом оперативна ситуація на даний момент яка?
А, дивіться, ну минулої доби російська армія вкрила тридцять три населені пункти Херсонщини. Ворог продовжує бити по соціальній критичній інфраструктурі, зокрема пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, стільникові вежі, газопровід, приватні е, автомобілі. Вчора через російські обстріли і атаки дронів у Херсоні та Камишанах постраждали восьмеро людей, трьох потерпілих шпиталізували у середньому стані тяжкості, решта продовжує лікуватися амбулаторно. Зокрема, у лікарні перебувають двоє дітей. Вчора, коли вони їхали з татом в автівці в Камишанах, ворог атакував їх з Б П Л А. У хлопчиків сім та п'ятнадцять років вибухові травми, контузії, струс головного мозку. Також старший хлопець дістав поранення голови. Їхнього батька, в якого вибухова травма і контузія, відпустили на амбулаторне лікування. Крім цього, вчора до лікарні доставили ще літнього жителя Берислава, якого окупанти атакували двадцять другого травня. Зараз він шпиталізований з вибуховою травмою, уламковим пораненням обличчя, ока, черева та ноги. Сьогодні вранці під удар російського дрона потрапив житель Херсона. В нього діагностували мінно-вибухову травму, а також уламкові поранення шиї та плеча. Зараз він в лікарні, стан середньої тяжкості. І так, як ви сказали, в корабельному районі міста Херсон ворог атакував з Б П Л А бригаду одного з міських комунальних підприємств. Це постраждалі зараз шестеро працівників, двоє жінок і четверо чоловіків. Зараз всі вони перебувають у лікарні. В них діагностовано вибухові травми і контузії. Це вже не перший випадок, який саме атаки комунальних працівників в нашому місті.
Пане Олександре, а чи змінюється номенклатура озброєнь, які застосовують росіяни по мирним жителям Херсонщини? Що найбільше несе загрози, чи е, першість за дронами ви відзначаєте?
Дивіться, росіяни атакують Херсонщину з усього озброєння, що вони мають. Для них немає ніякої різниці. По області постійно прилітає зі ствольної артилерії, реактивної артилерії, мінометів, танків, авіації і дронів. Звичайно, найбільша зараз загроза для мешканців нашої області – це російські Б П Л А. Ну, сам ворог використовує цю зброю задля терору. В середньому так, в тиждень окупанти запускають по регіону близько двох-трьох тисяч таких дронів. Найстрашніше, що їхніми цілями стають люди, які їдуть на роботу чи йдуть в магазин, це діти, які їдуть з батьком в автівці, та й інші мешканці регіону. Але ми працюємо над тим, аби забезпечити необхідними засобами РЕБ наших військових, які боронять зараз Херсонщину. І ця робота приносить результат. Зараз бійцям вдається подавляти близько вісімдесят відсотків ворожих крил. Але росіяни не стоять на місці і постійно вдосконалюють свої знаряддя вбивства. Це технологічні такі змагання, в яких ми маємо бути на кілька кроків попереду, і над цим ми працюємо, щоб з нашими військовими убезпечити наших громадян.
Пане Олександре, а ці е, російські атаки, зокрема і дронами, вони повністю унеможливлюють пересування в населених пунктах в прибережній зоні Херсонщини?
Звичайно, звичайно. Вони називають цю зону червона зона, сіра зона і е, кажуть про те, що там неможливо пересування. В той же час, е, я ж кажу, нами створений е, такий радіоелектронну стіну, яка може подавляти ці, е, ці дрони, і вони падають або в річку Дніпро, або поряд, але в той же час це недосконало, тому що технології змінюються. Наприклад, от вони не тільки людей, а енергетичну нашу інфраструктуру б'ють. За вчорашній от російський обстріл без електропостачання залишалось майже тридцять дві тисячі абонентів в центральному Дніпровському районах Херсона. І от е, майже двоє суток аварійні бригади проводили необхідні ремонтні роботи і от нещодавно під'єднали користувачів до, до мережі. Крім цього, вдалося відновити електроживлення і Білозерці, Ромашковому, Текстильному, а також частково Комишанах. І це щоденна така суцільна робота енергетиків, військових і тих людей, які тут живуть.
Тобто ем, електрику змогли повернути і повернути світло після останньої атаки по енергооб'єкту?
Да, майже всім абонентам.
Зрозуміло. А повертаючись до подавлення російських дронів, який відсоток успішності цієї реп-стіни, назвемо її, її так?
Близько вісімдесят відсотків ворожих крил бійцям вдається подавляти.
Угу. Гаразд, пане Олександре, в умовах постійної потреби підтримки і від закордонних партнерів Херсонщина ділиться її власним досвідом стійкості регіону. Ми знаємо, що нещодавно відбувся захід у Швеції такий. Що з нашого херсонського воєнного досвіду може в цьому плані бути корисним Швеції, країні, яка абсолютно не співставна із поняттям нестійкість, і тим паче враховуючи її географічне положення, враховуючи також і, і те, що там немає війни?
Знаєте, зараз кожна країна повинна замислитись про свою безпеку, тому що ми були не готові, а вони повинні бути готові. І да, нещодавно був заступник мій, відвідав столицю Швеції, місто Стокгольм. Він взяв участь в форумі, де поділився нашим досвідом. За ці роки ми напрацювали унікальний досвід, якого більше ніхто не має. Нам важливо поділитися ним з партнерами, тому що вони нам допомагають також. І це не просто загальні якісь відомості, а готові рішення і поради, які спрацювали у нас. Тому що ми це робили на своїх помилках, ми робили деякі неправильні речі, але зараз е, е, здобули такий досвід із відновлення критичної інфраструктури, розмінування і налагодження роботи екстрених служб у надзвичайних умовах, тому що тут реально надзвичайні умови. Військова тактика, організація роботи закладів освіти, охорони здоров'я, всі наші підземні школи і підземні лікарні, які зараз працюють, і багато чим іншим. І я твердо переконаний, що настільки б там країна не була стійкою, краще знати, як діяти в екстрених ситуаціях і мати чіткий алгоритм дій, аніж е, біда е, настане зненацька. Ми теж колись е, чули обіцянки від кремлівського диктатора, що Росія ніколи не нападе, а потім зранку двадцять четвертого лютого прокинулися від звуків вибухів. І ми нікому і ніколи не бажаємо пройти той шлях, яким довелося йти Херсонщині, але краще завжди бути на крок попереду. Ми це прожили е- і проживаємо життям наших громадян. І щоб такого не було в інших країнах, для цього ми ділимось нашим досвідом з закордонними партнерами.
Ну і коротко, якщо можна, ще одна країна, з якою ви ділилися досвідом, це Литва. Тут зрозуміліше, тому що Литва в першій групі ризику розширення російської агресії. Які відгуки отримали?
Ну, звичайно, Литва, знаєте, та зустріч, яка була в Литві, я там був присутній, це не якась протокольна зустріч, а змістовний діалог, під час якого розповів партнерам про те, як готуватись до викликів великої війни. І видно, що литовцям цікавий цей досвід, і вони переймають його, щоб бути готовими, тому що вони, вони і самі говорять про це, що вони наступні. І я вважаю, це вірне рішення, адже чим ближче країна знаходиться до Росії, тим активніше вона має готуватися. Тож ми, ми...
Ти, тим більше у них розуміння, дійсно це так. Дякую, пане Олександре, що долучилися до ефіру.
Да, так.
Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.